Народна казка «Ягнятко і вовк». Були собі у давнину ягнятко та вовк. Ягня зробило хатку з вовни, а вовк із криги. Настала весна, і вовкова оселя розтала. Ніде сірому спати. І почав він прохати ягня.
Кумцю, впусти і мене в теплу хатку, хоч лапки погріти.
Ні, не впущу, ти мене з'їси, мовило ягнятко. Та вовк знай своє править.
Не з'їм. Упусти хоч голівоньку, хоч півголови. Не бійся, я й не подумаю тебе з'їсти. Ну, будь ласочка,
благав вовк.
Дозволь хоч лапки погріти та півголівоньки.
А ягня на своєму стоїть.
Не впущу, ти з'їси мене. Не з'їм. Ну, впусти хоч ніженьки.
Ні, не впущу. Ти з'їси мене.
Впусти бодай голівоньку в хатку. Впусти, кумцю. Мені дуже холодно. Впусти хоч на половинку.
Змилостивилося ягнятко, прочинило двері, а вовк і вскочив у хатку. Ввечері ягня постелило м'якенько та й каже вовкові. «Е, ти лягай спадки, а я трохи згодом. Вовк ліг у ліжко, а по хвилі й питає.
Кумцю, ба чому ти не йдеш спати?
Ме, ні, ніколи ще мені, відповіло ягнятко. Ложки не миті, хатка не заметена. Ще не час мені спати. Скоро ягнятко впоралося з усім, воно почуло, що вовк уже хропе, й подумало: де ж би мені примоститися на ніч? Вирішило піти у комірку, де лежало прядиво. А вночі вовк прокинувся і ну шукати ягня. Обмацав ліжко – немає. Зазирнув під ліжко – і там порожньо.
Ну, хай тільки знайду,
подумав вовк.
Одразу з'їм.
Шукав, шукав сіре ягнятко, та все марно, і знову повернувся в ліжко. Настав ранок, ягнятко вилізло з комірки і подалося на гору поспівати та пострибати. Вовк, прокинувшись, пішов оглядати подвір'я. Може, там десь спить ягня, але його ні, ніде не було. Тільки почув, як на горі ягнятко співало. Скік, стрип, я пострибало, вовк не знає, де я спало, скік, позелень по травичці, а я спало у комірці, скік, стрип, скік, стрип. Вовк осміхнувся сам до себе.
Ну, постривай, тепер уже я знатиму, де ти ночуєш.
Настав другий вечір. Ягнятко сказало непроханому гостеві: «Йди но вже спати».
А ти чому ж не лягаєш?
У, у мене ще багато е, діла. Їсти не доварено, ложки не помито, хатку не заметено. Ти е, лягай. Е, е, згодом і я прийду. Ягнятко швидко з усім упоралося, але вовк уже спав і нічого не чув. Ягнятко подумало, подумало та й сказало тихенько.
Е, піду, піду, но я на полицю спати.
А вночі вовк устав і пішов у комірчину.
От тепер я з'їм його,
радів подумки.
З кісточками.
Вовк обнишпорив усю комірчину, геть убрався в клоччя. А ягняти ніде не було. Не знайшов його і на подвір'ї. Злий повернувся вовк у хатку, ліг у ліжко і довго кректав. Та перевертався з боку на бік, так їсти хотілося. Уранці ягнятко зіскочило з полиці і подалося на гірку погуляти. Прокинувся й вовк. Вийшов у двір. Бачить, вистрибує мале та ще й пісеньку співає.
Вовк зрадів.
Ну, наступної ночі вже напевне тебе схрумкаю. Твоє щастя, що вчора не сказало, де спатимеш.
Сірий не міг дочекатися ночі. Так йому хотілося їсти. Настав третій вечір. Ягнятко знову сказало вовкові.
Е, ти йди спати, а в мене ще багато роботи.
Вовк ліг, а через деякий час і питає.
А ти, чи ти скоро відпочиватимеш?
Ох, ще не можу, відповіло ягнятко. У мене ще і столик не вимитий, і хатка не заметена, і хмиз до пічки не принесений. Бачиш, ніколи мені. Вовк міцно заснув. Ягнятко й журиться. Де б мені тепер примоститися, та й надумало залізти в запічок. Уже сидячи там, ягнятко ледь чутно мовило.
Ну, тут мене вовк не дістане.
Вночі сірий прокинувся і ну знов за своє. Два вечори пропало, але тепер, ягня,
ти не втечеш од мене.
Та ба, обнишпорив вовк усі закутки, обдивився полиці. Ягнятка ніде не було. Тоді вовк забіг у комірчину і ну зі злості прядива шматувати. А ягня визирало із запічку та лукаво посміхалося. У вовка аж серце заболіло од горя.
Де ж воно все-таки заховалося?
Засмучений вовк ліг у ліжко, але до ранку так і не заснув. На світанку ягнятко непомітно вибралося із запічка і пострибало на гору погуляти. Скік-стрип, я пострибало, вовк не знає, де я спало, скік по зелен по травичці, у запічку спало нічку, скік-стрип, скік-стрип. Співало мале. Вовк, побачивши ягня, аж зубами заклацав.
Ну, на четверту ніч я тебе неодмінно з'їм,
подумав люто.
Скільки вже голодую.
Настав вечір, а сірому і спати не хочеться, баранина не дає спокою. Ягнятко постелило вовково, вовкові м'якенько та й каже:
Е, вовчику, йди но спати.
Ти дуже втомився. Вовк ліг і все кличе ягнятко.
А чого ти сьогодні так довго пораєшся? Хай завтра до... доробиш.
Бе, кумцю, приказка вчить. Бе, краще тепер, ніж у четвер. Поки ягнятко помило посуд, вовк і заснув. А мале подумало, подумало та й полізло в челюсті печі спати. Уночі вовк прокинувся і відразу до запічка.
Тепер ти від мене не втечеш.
Засунув сірий голову в тісний запічок, потім сам заліз та й застряв там назовсім. А ягнятко вистрибнуло з челюстів і радісно вдарило копитцями перед запічком. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.